У Сполучених Штатах відбулись перші дебати кандидатів у президенти Камали Гарріс та Дональда Трампа.
Ночью киевские террористы предприняли массированную атаку Москвы и области с помощью беспилотников.
Колишній президент та чинна віце-президент Сполучених Штатів обговорили цілу низку внутрішньополітичних питань. Не обійшлося без зовнішньої політики, включно з Україною. Хоча до питання російської агресії проти України кандидати в президенти дійшли лише після години дебатів, його обговорення було дуже емоційним. Трамп повторив свої закиди про те, що Росія не напала б на Україну, якби він був президент, але ухилився від відповіді на питання модератора про те, чи хоче він перемоги України в цій війні. Я хочу, щоб вона припинилась. Я хочу врятувати життя, бо люди гинуть мільйонами. Цифри набагато вищі, ніж ті, які ви отримуєте. Це фейкові цифри, сказав екс-президент США. Розкрити свій мирний план на прохання модератора Трамп також не зміг. Лиш щось сказав, що зателефонував би очільникам України і Росії, і після цього, за його словами, війна б якимось магічним чином припинилася. Коментуючи це, Гарріс звинуватила Трампа у заграванні з диктаторами, а також заявила, що Трамп здався б за 24 години і Путін вже сидів би в Києві та гострив би ножа далі на Європу. Ви думаєте, що ви дружите з диктатором, але він би вас з'їв на обід, наголосила віце-президент.
Друзі, це перші і, можливо, єдині дебати цього політичного сезону між Камалою Гарріс та Дональдом Трампом. Більше того, це буде перша особиста зустріч кандидатів у президенти віч-на-віч, попри те, що від обох ми часто чули критику в бік одне одного. Цих дебатів з нетерпінням чекали у Сполучених Штатах, особливо після попередніх дебатів, які відбулися наприкінці червня між Джо Байденом та Дональдом Трампом, які насправді стали доленосними і, зрештою, стали також приводом до того, що Джо Байден оголосив про те, що знімає свою кандидатуру із президентських перегонів. Але ці дебати, за очікуванням, будуть мати зовсім іншу динаміку, будуть мати зовсім інший також темп. Тому чекаємо почути, що скажуть кандидати зі сцени, зокрема про Україну. І дуже цікаво тут також, Юлю, як готувалися кандидати до цих дебатів.
Безумовно, зараз лишається менше 20 хвилин до самих дебатів, але підготовка тривала не один день. Зокрема, якщо ми говоримо про кампанію безпосередньо демократки Камали Гарріс, то вона готувалася до цих дебатів 5 днів. Вона провела їх в одному з готелів Пітсбурга, де, власне, відбулося таке театралізоване відтворення того, що ми побачимо сьогодні на сцені дебатів. Її радники відігравали роль модераторів, які ставили гострі, незручні запитання. Один із радників – це Філіп Рейнс. Він відігравав роль Дональда Трампа. До речі, ця людина якраз і готувала до дебатів 2016 року Гіларі Клінтон. Тоді вона теж протистояла Дональду Трампу, як пам'ятаєте, програла вибори.
Але Філіп Рейнс, якщо люди, які знають цю людину, кажуть, що він дуже входить в роль, він не лише відображає те манеру говорити Дональда Трампа, як він відповідає на якісь запитання, але навіть він вбирається як Дональд Трамп. І от під час цієї підготовки люди, які бачили це на власні очі, кажуть, що він був у такому костюмі вільного крою з довгою краваткою, щоб якомога більше нагадувати власне Дональда Трампа. Якщо ми говоримо про головні завдання для кампанії Камали Гарріс, то для неї, безумовно, головним викликом є презентувати себе Америці. З Дональдом Трампом все зрозуміло, частина американців його люблять, хтось його не любить, але його знають. З Камалою Гарріс багато американців кажуть, що вони її не знають і не розуміють. Тому для неї буде сьогодні дуже важливо представити себе Америці, перш ніж Камалу Гарріс американцям спробує представити або спробує визначити її суперник Дональд Трамп. Що стосується стратегії, то люди, які знайомі з стратегією Камали Гарріс, вони говорять про те, що вона перш за все спробує продемонструвати, показати, що Дональд Трамп є людина, яка дбає лише про свої власні інтереси, а не про інтереси американців, дбає про інтереси своїх багатих друзів, але знову ж таки не про американців. Також кажуть, що вона спробує підштовхнути його на самодеструктивні ремарки, як це раніше відбувалося. Також кажуть, що на відміну від Джо Байдена, який намагався презентувати Дональда Трампа як загрозу американській демократії, Камала Гарріс спробує навпаки применшити власне персону Дональда Трампа, сказати, що Дональд Трамп – це минуле, а вона майбутнє, і вона зробить Америку кращою, і вона має кращу політику. Але в цьому контексті дуже важливо, щоб Камала Гарріс, власне, сказала чітко, з якою політикою вона йде у президенти, якою президенткою вона хоче бути. І щодо ще однієї стратегії. Напередодні кампанія Камали Гарріс намагалася, запустила цілу кампанію, зокрема рекламу, в якій намагалася показати, поставити під сумнів спроможність Дональда Трампа бути головнокомандувачем. І, зокрема, запустила рекламну кампанію із колишніх високопосадовців в саме адміністрації Дональда Трампа. Це люди, яких він називав перед тим, як брав на роботу, що це найкращі люди. Це Джон Болтон, радник з нацбезпеки, це Марк Міллі, топ-генерал, це колишній міністр оборони Еспер. І там підібрали цитати, в яких вони ставлять під сумнів, власне, спроможність Дональда Трампа захищати національні інтереси Сполучених Штатів і бути головнокомандувачем. І цю рекламу цікаво запустили саме в Пенсильванії, де сьогодні відбуваються дебати, але також запустили на Fox News в Палм-Біч, де саме є резиденція Дональда Трампа, щоб, власне, Дональд Трамп побачив цю рекламу.
Юлі, знаєш, ти цікаво сказала, що Камала Гарріс буде фокусувати або зосереджувати одну із своїх ліній чи критику Дональда Трампа, що, мовляв, він не піклується про американців, вона це та кандидатка, яка розуміє середній клас, яка піклується про середній клас. І цікаво, що Дональд Трамп, власне, також буде застосовувати цю лінію, але в бік Камали Гарріс, про те, що вона не піклувалася на посаді віце-президентки за 3,5 роки, про звичайних американців, що звичайним американцям середньому класу стало жити гірше за демократичної адміністрації. Це одна із тих ліній, яку очікується буде використовувати Дональд Трамп на цих дебатах. На відміну від Камали Гарріс, Юлю, він так виглядає, не готувався наскільки серйозно до цієї події. Принаймні, підготовка до дебатів, за повідомленням у пресі, була більш у вільній формі. Ніхто, так виглядає, не виконував роль Камали Гарріс. Натомість Трамп сидів за столом разом із своїми помічниками, членами кампанії, які ставили йому гострі запитання, намагалися десь, можливо, його спровокувати, чи ставили ті запитання, які, можливо, за їхніми очікуваннями пролунають сьогодні зі сцени, і таким чином допомагали із підготовкою до цих дебатів. Ми знаємо, що серед тих людей, які були долучені до цієї підготовки, були, зокрема, конгресмен із Флориди Мет Гейтс і також колишня конгресвумен демократка із Гаваїв Тулсі Габбард, яка, до речі, зараз перемкнулася до табору республіканців, підтримала Дональда Трампа на цих виборах. Чим Тулсі Габбард цікава, це тим, що у 2020 році вона балотувалася також у президентки від Сполучених Штатів і була на одній сцені дебатів тоді разом із Камалою Гарріс. І на відміну від Дональда Трампа, і вона каже, що знає стиль Камали Гарріс у дебатах і допомагала Дональду Трампу із цим. Ще одна цікава деталь, на яку за повідомленням у пресі звернув увагу Дональд Трамп, це те, що коли були дебати у 2020 році, тоді були дебати також віце-президентів, Камала Гарріс тоді дебатувала із Майком Пенсом, і глядачам тоді запам'яталася фраза Камали Гарріс «Пане віце-президенте, я говорю», коли Майк Пенс намагався перебити її протягом цієї розмови, а вона хотіла закінчити свою думку. Так от Дональд Трамп начебто поділився зі своїми радниками і помічниками, що на цих дебатах він не дасть Камалі Гарріс так із собою поводитись, тому це ще одна цікава деталь, про яку пишуть у пресі. В цілому, помічники радили Трампу бути більш конструктивним у своєму виступі і не вдаватися у якісь персональні образи чи насміхання, можливо, над Камалою Гарріс, чи висміювання якихось її рис чи політики, які ми бачили раніше на мітингах Дональда Трампа. Це одна із рис, як він намагається будувати свою кампанію, зарядити виборців.